Раніше я могла поїхати до мами хіба раз у півроку. Не завжди була можливість, а зараз їздю щомісяця. І це для мене велике щастя, бачити її частіше. Цього разу особлива поїздка, бо будемо разом на День матері. У мами, до речі, ніколи не було вишиванки. Ну, знаєте, як буває, то грошей немає, то навіщо, та хай, та потім. Тож цього разу я везу їй подарунок – першу вишиванку в її житті. Поки збираю речі, на фоні слухаю YouTube випуск «Промпрокачка» на каналі Тарас Яремія. Формат з ностальгією, як колись по телебаченню. Погода в дорозі була дощова. Забрали брата з міста і вже всі разом поїхали до мами. Дуже гарна в нас Черкащина, мальовничий край. Мама зустрічає, як завжди, з теплом і радістю. Подарунку дуже зраділа, і я радію, бо маю батьків і маю куди приїхати. До речі, вишиванки я замовляла на Промі, а з підпискою для своїх мала ще безкоштовну доставку. Любіть своїх, цінуйте час з батьками, бо це найцінніше.